Вітаю вас! Це відео запитання. От скільки вам треба грошей для щастя? Ну, пам'ятаєте, в «Золотом теленке» Остап Бендер спрашивав Шуру Балаганова, скільки йому треба грошей для щастя? То, як пам'ятаєте, назвав дуже смішну цифру. А я до вас питаю, от як ви вважаєте, скільки треба, щоб були доходи вашій сім'ї, але з розрахунку на одного члена сім'ї? Зараз поясню. Дивіться, в будь-якому випадку сім'ї різні. Да, ви можете самі жити. Сім'я, ну, нема у вас нікого, ви самі. Можливо, буде так, що ви і дружина, все, дітей нема. А можливо, ще й діти? Скільки дітей? О. Тому запитання стоїть більш широко. От скільки ви вважаєте, ну, в середньому на місяць вам треба грошей для того, що ви сказали. Ах, нормально. <laughs> Є таке. Але поки ви будете думати, я потім зроблю це опитування на своїй спільноті. Так що зможете навіть проголосувати. А зараз я вам розповім, що сказали українці, коли їх питали представники, там, значить, є КМІС, <laughs> є така, є Інститут соціології. Вони зробили опитування, причому зробили доволі правильне. Опитування здійснили по всій території України, ну, самі розумієте, не в зоні бойових дій, умоляю вас. Звичайно, робили опитування в різних сегментах. Не Київ, оце ваші розмови постійні, які ви починаєте гнилі розмови, гнилі. Що ой, там, на банківське опитування, ну що у вас табуретки бабашки, їй богу. Робиш вам нормальне відео, розповідаєш нормальні речі, у вас все в башки тільки одні депутати банківські. Ну, дурні, одне слово. Тому я звертаюся до розумних українців, пропоную послухати відео, що відповіли українці на те запитання. Ще раз говорю, це опитування. Опитування має і плюси, і мінуси. З однієї сторони, люди десь, так сказати, прибріхують, але вони, коли це опитування, вони намагаються якби розкритися. Ну, знаєте, така ситуація. А, якщо питають вас, яка у вас зарплата зараз, а коли питають, що ви хочете, це вже якось... Ну... Тому я говорю, це дуже доречно. Ще раз повторю, опитування було по всій Україні. Західна Україна, Київ, провінція, села теж. Як опитування? По телефону. Ну, а як ви хотіли? Ну, ви самі розумієте, як правило, коли опитування роблять, якщо людина не хоче відповідати, ну, не хоче, хоче, хоче. Причому зробили дуже якісно, я вам зразу говорю. Ну, я просто подивився, ну, взагалі, коли роблять правильне опитування, показують, так сказати, алгоритм опитування. Молодці. Молодці. Тому воно дійсно цікаво. Дуже.
Значить, а ще цікаво, знаєте чому? Вони це опитування робили до війни, в листопаді дві тисячі двадцять першого. О, а зараз? Так. Єдине, що я трішки перероблю, ну якби викину. Вони дуже розумні. Вони написали такі таблички. Чесно говоря, якщо я б показав, от так би б сказав, про що вони? Да, да, да. Ну, розумієте, є, як би сказати, така наукометрична метода. То вони прописали так. Але щоб ви зрозуміли, я це все перекручу. Ну, ви просто там втонете в цьому і скажете, ми не поняли про що. Отож. Значить, дивіться, якщо брати так зване медіальне, що то середнє, медіальне, те, що ой, медіальне. Тобто береться всі опитані, але відкидуються ті, які щось відповідали ненормально. Ну, от дивіться, вас опитують. Тобто, скільки вам треба грошей для щастя? Говорять, мільйон доларів. Ну, я розумію, що в деяких моментах ви говорите це, як би так сказати, стібетесь. Вони це викидують. Ну, що, розумієте, це абсурдно з точки, ну, ні, ви постібались, нема проблем, але в такому випадку враховувати ваші гроші, ну, це, це не серйозно. Правильно? Правильно. Інша крайність. Опитують. А ви вирішили там, ну, не знаю, там, чи прибідніти, чи теж приколоти. Говорить, сто доларів. Ну, теж дурня. Вони теж це викинули. Ну, вже, ну, ну, розумієте, ну, є просто якісь орієнтири нормальні, а є якісь абсурдні. Ну, люди, якщо жартують, то їх не враховують. Це логічно. І це правильно, я підтримую. Тому що, як коли починають враховувати, там такі показники вилазять, що такі цифри, говорять, ну цього не може бути. Не може. Тому вони дійсно зібрали, коли говорю медіальне, це ті, хто відповідали, ну, ну по-людськи. <laughs> По-людськи. Ну, тобто, ви розумієте, ніхто не кричав, я хочу мільйон. Ну, ви ж самі розумієте, ну хочеш, так хочеш, далі, що, що далі ти хочеш мільйон доларів? Доларів. Це, це ж абсурд. Ну. Що вийшло? Тепер розповідаю. Значить, дивіться. По результатам опитування, які були в червні дві тисячі двадцять третього року, медіально опитування, то саме-саме середнє, вийшло, що українці вважають, що можна нормально жити. Ще раз повторю, от вам задавав запитання. От як вважаєте, скільки вам треба грошей на одного, одного, повторюю, члена вашої сім'ї, щоб у вас, ну, було, ну, ну, якщо хочете назвіть щасливе життя, я сказав би нормальне життя, тобто повноцінне життя, щоб ви, да, ви не можете купити яхту, як у Ріната, не заперечую, але вже в той же самий момент ви не відчуваєте себе в такому, ну, скрутному становищі. Цифра! триста сорок п'ять доларів. Да, вони округлили.
Получається, і ще раз повторю, на одного. От вас двоє, ну, сплюсуйте. У вас діти, скільки у вас дітей? Двоє? Сплюсуйте цю суму. Ну, просто, звичайно, що в різних сім'ях по-різному, скажуть там, да. Але цей показник триста сорок п'ять доларів. Да? Я погоджуюсь. І ще раз повторю, опитування робили не на банківській. Хватить мені цю вашу дурню. Опитування робили по всій Україні. Да, я розумію, що в Києві там інша цифра була, але тут вони зробили якраз по Україні. І села, і провінція. Розумієте? І от те, що він середній показник, мені дуже подобається. Дуже. Це якраз таки середній показник, да. Він, знаєте, от дуже часто ви ніяк не можете зрозуміти, для чого треба опитування. Опитування це, от, знаєте, як е, лікар приходить і говорить, яка температура хворого? Чому? Щоб на основанні цього можна було інше запитувати. Там, горло, пульс і так далі. Але якщо він температуру не буде знати, він не буде знати, що далі з вами робити, розумієте? Ну, лікар приходить, говорить, він бачить, людина хвора. Температуру не питає, ні, час. Абсурд. Ну, звичайно, абсурд. Ну, людина хвора, там, ну, горло, чи, ну, температуру треба чути? Да, там більше, менше, це вже як буде. От для цього це опитування. Да, воно показує цю температуру суспільства. Показує. Всі ми плюсом. Це не значить, що... А тепер сама інтрига. Я говорю, опитування робили в листопаді дві тисячі двадцять першого, до війни. Таке ж саме запитання задавали, да. Тоді українці сказали, що для того, щоб нормально жити, на одного члена сім'ї треба триста вісімдесят п'ять доларів. А зараз триста сорок п'ять. Як? Що? Ну, дивіться, якщо не рахувати в доларах, а рахувати в гривні, виросли. Просто вони перерахували в долари для наглядності. А так як курс піднявся, то, скажімо так, запити то людей виросли. Але не так. Розумієте, така ситуація, якщо перевести в гривні, там виходить порядка, ну, там, дванадцять тисяч, майже тринадцять тисяч гривень. А тоді було там біля десяти тисяч. Да, так. Тобто психологічно люди, психологічно цю суму накинули. Але так як курс так виріс більше, то вийшло в валюті менше. Зрозуміло? Але дійсно, ну якщо от у нас же любить там долари перераховувати, долар. Там, да. Ні, дивіться ще яка ситуація. Долар таки піднявся доволі суттєво, і це теж вплинуло на ваші, як сказати, заманухи, ваші бажання, <laughs> ваші всі різні там і так далі. Це теж вплинуло. І тому дійсно війна десь, так сказати, підштовхнула, що людина говорить, та ладно, це достатньо. Да, це вплинуло, це вплинуло. Ну, все-таки війна, вона, так сказати, стрясла, стрясла. Хоча я впевнений, що після війни, коли будуть робити опитування, цифра ще зросте і навіть буде більше чотириста, однозначно. І чесно, це опитування, коли вас питають. Скільки ви хочете?
Тепер сама страшна відповідь. А є у вас ці гроші? Тобто вони дали запитання. Я ще раз говорю, що вони повикидували це все. Ну, які відповідали в жарт. А і задали запитання, вони, ви назвали суму, яку ви хочете, а тепер запитання, чи є у вас на сьогоднішній момент, ну, заробляєте ви стільки, чи не заробляєте? Ні, нікого не вважаю, щоб ви там звітували з податковою. Запитання до вас, да чи ні? Логічно? Логічно. І от що люди відповіли. Дивимося. сорок три відсотки, ну майже сорок чотири відсотки, сказали, відчутно нижче, ніж я назвав цифру. Реально, абсолютно реально. Абсолютно реально. Запити людей завжди вищі. Завжди. Це логічно, понимаєте? Ну було б дивно, якщо б людина назвала, то вона зараз заробляється, а мені менше треба. Ну абсурд. Так же не буває. Люди завжди більші. Це логічно. Запити ростуть. Да. Звертаю вашу увагу до війни, коли робилися, і це ж запитання задавали, п'ятдесят три відсотки. п'ятдесят три відсотки сказали, що заробляємо менше, ніж я назвав. От така ситуація. Так що ситуація навіть зараз покращилась. Все-таки сорок чотири, там п'ятдесят три. Ну, знову ви скажете, ну, да, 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 запити зменшилися. Ні, війна так людей трішечки, ну, осадила, якщо по-російськи сказати. Тому що, да, як в якійсь мірі люди почали цінувати ближче, ну, скажімо, і своє життя, свої дії, свої, ну, ряд обставин. І, можливо, навіть посчитали, що давай, хватить цього, хочу там яхту. Ні, я хочу нормально. Але це ж не все. Я говорю, що сорок, ну, практично сорок три і п'ять десятих, сорок чотири. сорок чотири п'ятдесят сказали, відчуваю, ну, тобто менше, ніж я хочу. Менше, менше. Так. Тепер, двадцять шість відсотків. Ну, близько біля цієї суми. Але менше. Ну, тобто вони, знаєте, так кажуть, да, говорять, ну, двадцять шість відсотків. двадцять шість. Ну, це теж логічно, ну, я говорю, людина, ну, от вона, людина назвала триста сорок п'ять. От людина на сьогоднішній момент триста тридцять, триста двадцять, а триста п'ятдесят, чотириста. Є? Та, звісно, звичайно, є. Знов таки, якщо подивитися до війни, там показник був двадцять вісім, навіть більше. Тепер самий головний показник. Скільки ж людей дійсно, от скільки назвали, стільки мають. Ну, знов таки, ніхто в них не просив податково. Малось на увазі легальний, нелегальний, лівачок, чупачок, все. Ніхто людей не питав, не, не брав за барки, говорить, а ну, двадцять два відсотки. От двадцять два відсотки сказали, назвали цю цифру, яку вони хотіли, говорять, так, зараз таке має. Оці триста сорок п'ять доларів. двадцять два відсотки. Я теж з цим погоджуюсь. Тому що дійсно, якщо знов таки, якщо взяти Україну, то десь, да, ну, можливо, двадцять п'ять відсотків, двадцять, двадцять п'ять, да, от така частина, та, дійсно, можна сказати чітко, що ця частина, ну, має те, що має. Да? Звертаю вашу увагу, до війни було тільки п'ятнадцять. Да, стало більше. Знов таки, ще раз пояснюю причину. Війна, так сказати, осадила. Ну, просто немножко запити. Тому от я говорю, що ще раз людей питали, і людина говорить, що ну так, але так більш-менш. А до війни говорить, більше, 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 більше. <laughs> Так, є таке. Але! <laughs> Завжди, завжди є невелика частина, яка е, більше має, ніж заявила. Є. дві цілих шість десятих. <laughs> Ну це, знаєте. А, до війни було один відсоток. Ні, ну це, це завжди, завжди, завжди. Тобто, ну знаєте, як ви скажете. Людина вже задоволена, в мене більше. Знаєте, вона назвала цифру, а в душі говорить, а в мене більше. <laughs> Ну да, да, це, от сказав би, це вже такі, що хизуються. Ну, один-два відсотки. Нормально, нормально. Ні, ну завжди, завжди треба, щоб була частинка людей, таких емоційно, як би сказати, ну дуже, дуже задоволені. Але, тим, тим паче, якщо ви подивитесь опитування в інших країнах світу, абсолютно те ж саме. Абсолютно. Теж половина населення отримує менше, ніж хоче, однозначно. Є невелика частка, ну ці двадцять-двадцять п'ять, які, ну, більш-менш, ну знов таки це, вони як відповіли, приблизно на цьому рівні. Ну, ви ж розумієте. Ви мали на увазі на цьому рівні, які вони заявили, скільки грошей вони хочуть. Ви ж розумієте. Ну, а як я чим ти? Так от, да, і в Європі, в Європі, США, десь так воно є. Кругом таке. І є десь один-два відсотки, які... А ми! Так, да, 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 таке є. Ну, а тепер, будь ласка. Ви. Ні, я розіб'ю це все, і ще говорю, ну, в сообществі. Тут голосувати не можна, в сообществі можна. Я зроблю посилання. Так що можете зайти в сообщество. Єдине, тільки я, от, наскільки знаю, не знаю, чи можете зайти із смартфона. Якось так важко. Там, ні, в одних із додатках можна, по-моєму, в залежності, якщо у вас стоїть додаток, YouTube, то напевно можна. Якщо без додатка, отак просто заходите, планувати. Ну, в стаціонарний комп'ютер точно зайти можете. Ну, от як зайти? Ви заходите на мою сторінку, там є сообщество, чу-чу, зайшли. Проголосували. Это от я все знаю. А поки що дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.